Мільйони років тому назад з'явилися перші пернаті, і до того часу похмурий, населений лише динозаврами світ оголосив про себе пташиним співом. А ще через мільйони років закрокувала по землі людина, яка могла оцінити цей спів. Підняла людина голову вгору, подивилась на блакитне небо, а в ньому жайворонок співає, заливається, крилами тріпоче. Птахи є невід'ємною частиною нашого життя. Вони поширені скрізь, де є на землі сприятливі умови для їхнього життя – в лісах, на полях, луках, болотах та водоймах. Вони є в сухих пустелях, у вічних снігах та високо в горах. На земній кулі їх налічується 8700 видів, а в нашій країні майже 770 видів. Птахи відрізняються від інших тварин зовнішнім виглядом. Це група тварин, добре пристосованих до польоту. Передні кінцівки в них перетворилися на крила. Тіло птахів вкрите пір'ям, яке добре захищає від холоду. Міцний дзьоб на голові допомагає захоплювати і подрібнювати їжу. Серед зимуючих птахів найбільш відомі нам горобці. Горобця з його коричнюватим забарвленням пір'я і стрибучою ходою легко впізнати. Але мало хто знає, що горобці бувають різні. Їх у нас два види. Першого називають хатнім, а іншого – польовим. Горобці давно вподобали місця поруч з житлом людини. Хатній горобець – найпоширеніший вид у наших краях. Гніздяться горобці під дахами хат, в дуплах, шпаківнях. Дуже часто займають чужі гнізда. Іноді самі будують десь на гілці дерева гніздо, але це буває нечасто.
Горобець – птах, що їжею не перебирає. Зерно, крихти хліба, крупу – все це горобці їдять із задоволенням. Але поїдають вони також комах та їх личинок. На зиму горобці не відлітають. Вони збираються в зграйки і тримаються ближче до житла людини. Спільно шукають їжу і рятуються від котів, а під час хуртовини і морозів ховаються в безвітряні місця, притискаючись один до одного, і в такий спосіб зігріваються колективним теплом. Горобці на все життя шукають собі пару. Вони живуть разом до загибелі одного з партнерів. Яйця висиджує самка, самець же допомагає тим, що годує її та охороняє. Після вильоту пташенят із гнізда турбота про них лягає здебільшого на самця, у той час як самка добудовує гніздо і робить нову кладку. Соловейко – стрункий птах із заокругленим хвостиком, дуже скромно забарвлений, сіренький і непомітний. Якщо не знаєш його, то ніколи і не подумаєш, що ця пташина володіє таким чудовим голосом. Солов'їну пісню неможливо описати, її треба почути. Вона дзвінка, дуже мелодійна. Так чудово співають весною самці. Соловей – перелітний птах. Прилітає пізно навесні, в травні. Гніздо будує на землі, в густих заростях, із сухого листя і трави. Живиться соловейко комахами, павуками, черв'яками. Цим кормом він годує і своїх пташенят. Восени поїдає різні ягоди. На зимівлю соловейко відлітає на початку осені. Синиця – усім відома пташка. Усього відомо близько 65 видів синиць. Найвідоміша – велика синиця. Найменша з них важить менше 10 грамів, а найбільша – близько 20. Велика синиця є однією з найбільш звичайних птахів. Вона зустрічається по всій Україні. Синичка облаштовує свої гнізда в дуплах дерев, у шпаківнях, часто використовує для гніздовищ труби, неробочі поштові скриньки і інші місця, хоч якось придатні для виведення пташенят. Гніздо своє синичка вистилає товстим шаром моху. Велика синиця пристосована до різних видів їжі. Ці птахи комахоїдні. Вони відшукують комах та їхніх личинок протягом року. Значення синичок у знищенні шкідників дуже велике. Вага комах, яких з'їдає синиця за один день, дорівнює її вазі.
На зиму пташка не відлітає до теплих країв. Узимку, коли комах немає, синиці живляться рослинними кормами. Голодний птах не переносить навіть слабких морозів. Із 10 синичок перезимовують тільки дві. Тому взимку синички стають птахами всеїдними. Вони перебираються до людських жител в надії прогодуватися. Синички часті відвідувачі годівниць, особливо полюбляють насіння соняшника. Люблять синички й сало, тільки давати його птахам можна сирим. Снігур – звичайний осілий птах Карпат і зимуючий усієї території України. Існує думка, що снігурі прилітають до нас з півночі, бо у нас зими не такі суворі. На півночі дійсно живуть снігурі і прилітають трохи на південь, щоб урятуватися від лютих морозів. Але і в нас вони живуть постійно. Просто влітку снігурі живуть у лісах, а на зиму перебираються ближче.